Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене, бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх.
Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних. Багатство й достаток у домі його, а правда його пробуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий і милостивий і праведний. Добрий муж милостивий та позичає, одержує справи свої справедливістю. І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скригоче зубами своїми та тане. Бажання безбожних загине. Багато гнобили мене від юнацтва мого, нехай-но Ізраїль повість. Багато гнобили мене від юнацтва мого, та мене не подужали. Орали були на хребті моїм плугатарі, поклали вони довгі борозни. Та Господь справедливий, він шнури безбожних порвав. Нехай посоромлені будуть і хай повідступають назад усі ті, хто Сіона ненавидить. Бодай стали вони, як трава на дахах, що всихає вона, поки виросте, що нею жмені своєї жнець не наповнить, ані оберемка свого в'язальник. І не скаже прохожий до них: благословення Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджаються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив.
Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх побиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Господи, наш Боже, володарю віків, всемогутній і вседержителю, Ти усе створив і усе перемінюєш своєю волею. Ти у Вавилоні змінив в росу вогонь печі у сім раз сильніше розпаленої, ніж звичайно, захоронив і врятував своїх трьох святих юнаків. Ти вчитель і лікар душ наших, ти спаситель для тих, хто до тебе прибігає. Тебе призиваємо і просимо, знешкодь і прожени силу злого духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що шкодили твоєму слузі. Тут називаєте імена своїх членів сім'ї. Учини, щоб замість заздрощів і почарування отримав багатство дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, і відвідай твій образ, зішли йому ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоби віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку отруту і чари людей підступних і заздрісних. Так, щоби захоронений твоїм покровом твій молільник заспівав тобі: Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина. Не боятимуся зла, бо ти зі мною, ти мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо Тебе, Господи наш Боже, змилуйся над Твоїм образом і визволи Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, що походить від чарів, підтримай його і охорони від усякого зла. Через заступництво преблагословенної і славної владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь. Душе Господній, душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро.
Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольські опанування, диявольське напустування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоїть, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь. Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець. Тебе просимо через заступництво і поміч архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоби наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі, прийдіть нам на поміч, від неспокою, смутку, обсесії. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від думок гнівливих, ревнивих, про смерть. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від усякої думки про самогубство і аборт. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких нечистивих гріхів. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких чарів, пороблень, відьмувань, від усякого окритого зла. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи. О Господи, Ти що сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії звільни нас від усякого прокляття і учини, щоб ми раділи завжди Твоїм миром. Через хрест нашого Господа. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.
Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий Владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобилися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.